Ви читаєте коментарі до своїх постів у Треці?
Не завжди, іноді читаю, іноді ні.
У Треці саме. От якщо зайти,
Ну, саме у Треці якось, ну, у Треці читаю менше, ніж в інших соцмережах.
бо якщо там зайти, подивитися на найпопулярніші, то там будуть всі, які називають вас одним певним птахом.
От скажіть мені, будь ласка, ви реально вважаєте, що те, що зараз між нами от ця розмова відбувається, це журналістика?
Я вважаю, що да, я конфронтую вас з реальністю певною. Я конфронтую вас так.
Ні, це журналістика зараз? Ну, добре.
Я конфронтую вас із певними реакціями людей, живих людей, на те, що ви робите.
Угу.
І вас, як народного депутата, правда, це могло би цікавити.
Ні, не повинно Льошу Гончаренка насправді цікавити, що його хтось називає петухом. Його може цікавити те, що хтось розбирає його заяви і вказує на маніпулятивні фактори в цих заявах. Його може цікавити те, що хтось надає конкретну інформацію з приводу фінансування офісів Олексія Гончаренка з запитанням, а звідки ж настільки багато грошей для того, щоб ці офіси спонсорувати так щедро. Але питання в тому, що от Данило, він говорив, що він дуже довго намагався домовитися з Олексієм Гончаренко про інтерв'ю, але при цьому письмового запиту до Олексія Гончаренка з запитанням, а скільки ж коштів іде на утримання всіх його цих от офісів Олексія Гончаренка і звідки ці гроші беруться для того, щоб оперувати якимись цифрами, цих цифр немає. І Олексій Гончаренко в інтерв'ю говорить, а я не знаю. Ви знаєте, треба було мене запитати раніше, тому що підготовка до інтерв'ю не складається з того, щоб прочитати коментарі Гончаренка пітух в інтернеті чи в треці. І не казати, що я вас конфронтую з зворотнім зв'язком, тому що який може бути зворотній зв'язок? Ну, коли мені кажуть, ти криворота, там, чи я не знаю, чи там іще якісь, там, чи в тебе криві ноги, там, чи косі очі, чи так далі. Як я можу конфронтуватися з цим запитанням? Але от тепер я хочу показати вам скрін один, через те, що я його не підготувала заздалегідь. Зараз я його вставлю і покажу вам, що мені дуже не нравиться. От. Зокрема, в цьому інтерв'ю згадувалось про Єлену Мандзюк, да? Яка Олена Мандзюк, Єлена Мандзюк, байдуже. Коротше, і от вона пише пост. Увага! Перевірка на єдність українців. Продовжить фразу. Льоша Гончаренко, три крапки. Так от я можу сказати, що насправді в своїй роботі людей, які завжди виходили і говорили «Шарій кончений», там, чи ще щось, чи ще щось, без пояснення, без прямих цитат, без цитувань, без пояснення, чому кончений, оці от викрики «Гончаренко пітух», Вони грають на руку або самому Гончаренка, який говорить: ну дивіться, на мене нападають отаке. Що вони мені можуть закинути? Тільки отакі фрази. Або взагалі грають на руку тим, хто хоче показати, що ну это же кастрюли, они больше ничего не умеют, они умеют только вот так нападать. Я вважаю, що говорити фразою «продовжить тест», ну, типу, єдність українців, давайте перевіримо, закінчить фразу «єдність українців» не тому, щоб хором кричать, що Гончаренко петух. Реально. Ребята, ви що-то попутали. І я дивилася на все це, і мені було трошки страшно за те, що відбувається з інформаційним простором, де вирішують, що штамповка, яка дуже емоційно озвучена, є достатньою підставою для того, щоб, ну, типу, щоб тебе почули, послухали і повторювали цю штамповку. Про Олексія Гончаренка треба буде робити окремий етер. Якось я його зроблю. Я його зроблю, тому що у мене є дуже багато запитань. Я, наприклад, зайшла зразу після того в трец Олексія Гончаренка, і там він далі почав писати, що зараз існують люди, які говорять, кому що говорити, а кому що не говорити, а кого слухати замість того, щоб слухати того. І це не свобода слова, і от таких людей не треба слухати, і так далі. І я думаю, ну от ти закидаєш людям, що їм хтось говорить, кого слухати, кого не слухати, і що це погано, і при цьому ти говориш, оцих людей, які таке говорять, не слухайте. Ну ти суперечиш сам собі. І у Олексія дуже багато таких от суперечностей. Але ну, питання в тому, що якщо він бере там гроші у когось, то ну, покажіть зв'язки, покажіть законопроекти, які Олексій, може, лобіював в інтересах цих людей. Ну, якісь історії, які глибші, ніж Олексій Петух. Якісь історії, які не будують єдність українців на тому, що вони голосно хором будуть писати Єлені Мандзюк, що Олексій Гончаренко Петух. Я просто в шоці від взагалі цієї субкультури, яка насправді грає на те, що проти Олексія Гончаренка, вона грає проти всіх людей, які так і не зрозуміють, а що з Гончаренком не так після подібного інтерв'ю, будуть просто повторювати, що він дурачок, а пояснити цього не можуть, тому що питання не в тому, щоб повісити на когось тавро, а питання в тому, щоб розказати про нього так, щоб люди самі склали про це враження. Саме через те я всі ці прямі цитати завжди в своїх етерах і даю, для того, щоб взяти і сказати, або коли до мене підходять і говорять, що вам во мені не нравиться, я така відкриваю YouTube, мій канал, шукаю відео, в якому є згадка цієї людини, і даю її пряму цитату, якщо надо, ну, якщо надо. І я кажу, ну от это, от що це за гамно, або от это, або скрін якийсь, або заходжу в Facebook і шукаю, що я прописала. Тому що дії, висловлювання, тези, на які постійно працює людина, Те, як вона маніпулює, маніпуляції треба пояснювати, показувати, бачите, як вона пливе, а не розповідати про те, що, ну, простите господи.
Я зустріла тітку Секлиту, так вона просила переказати вам, Проню Прокоповну, що ви падлюка. Дурна, дурна!
Ну, а так ми, розумієте, чи то у Карпенка Карого, чи то у Нечуя Левицького, чи то ще в якомусь спектаклі, я не знаю. І питання в тому, що ось ця от історія про конфронтую, Данило Мокрик потім дав фідбек на це інтерв'ю. Зрозуміло, що, ну, как би, це провал, всі йому про цей провал написали. Там була навіть сцена про тихай пожарні, тихай пожарні, тихай пожари. Далі це було...
Питання в тому, чи хоче він просто уваги, так?
Ой, ні-ні-ні. Ну, коротше, тут Данило Мокрик почав сперечатися з Олексієм Гончаренком, що він хайпажер, тому що він просто хоче уваги, він не хоче ніяких позитивних змін своїми діями. Як він це вимірює? Він це говорить: я бачу, що ви хайпажер. Ну дай приклади. А то ти говориш, я бачу, що ви своїми діями нічого не хочете. Ну от, наприклад, такими, такими, такими діями ви просто берете і приводите до такого результату. А фактично результату ніякого немає. І головне, що Гончаренко може на це все відповісти, що ні, це не так. І далі відбувається сцена, ну я не знаю, ну якби якийсь серіал знімали, я прямо бачу в серіалі цю сцену, ну якийсь там, я не знаю, комедійний серіал на Netflix.
Питання в тому, чи хоче він просто уваги, так? Чи хоче він в першу чергу своїми діями здійснити якісь корисні зміни в суспільстві?
Ви не тільки журналіст, ви ще й психотерапевт.
Гончаренко працює, от, а ще зверніть увагу, і це ми багато разів в своїх етерах говорили, коли ти приходиш до когось, хто тебе провокує, і погоджуєшся на інтерв'ю, там, чи провокує, чи нападає, чи ставить просто ті запитання, які тобі не подобаються. Ти не говориш, ти не переконуєш навіть цю людину. Ти говориш до тієї аудиторії, яка тебе буде слухати. І Гончаренко працює ж не на Мокрика, він працює на ту аудиторію, яка буде дивитися це видовище.
Ну, хочу уваги чи не уваги, це ми зараз, це психіатричний сеанс у нас, психотерапевтичної допомоги.
Ні, пане Олексію, це ви говорите з людиною, яка отримала політологічну освіту у Вищій школі політичних наук в Парижі у Франції, яка приблизно, маючи, on peut parler français, mais on va pas nous comprendre, d'accord?
Так. Так. Nous pouvons parler français avec vous, c'est pas de problème. Pas de problème. Oui?
Alors, vous m'écoutez là maintenant, d'accord?
Non, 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 non.
Vous m'écoutez là. Дивіться, значить, те, що
Vous n'êtes pas chef ici, vous êtes journaliste. Oui.
ви прийшли до мене на канал на розмову?
Я прийшов до вас, да.
Ну, от, будь ласка, давайте будемо говорити.
Ну, давайте. Просто ви мені говорите увагу, так?
Якщо політик в своїй діяльності керується в першу чергу бажанням захопити увагу, то це зовсім не те саме, що в першу чергу керуватися бажанням здійснити позитивні зміни в державі та суспільстві.
Угу. Угу.
Коли ми говоримо про хайпожерство, то йдеться про те, що політик в першу чергу хоче привернути до себе увагу.
Угу.
Як Данило Мокрик виміряв це у Гончаренка? Ну, от у мене запитання. Ну, от мені ставлять таке запитання. Я, наприклад, Олексій Гончаренко, сижу. І мені говорять: ти хайпажерка, ти привертаєш до себе увагу, ти не хочеш позитивних змін. Як? Як ти це виміряв? Дай мені відповідь. І я гадаю, що насправді для Данила дуже багато запитань, в яких він програв, в яких він вообще пролетів, як фанера.